Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І давайте сьогодні приготуємо разом з вами булочки для бургерів. Для цього нам потрібно зараз зробити опару. 250 грам тепленького молочка, 30 грам дріжджів, 2 столові ложки цукру, розмішаємо, і 2 столові ложки із загальної кількості борошна. Борошна нам потрібно 400 грам, ми беремо 2 столові ложечки. Ось так. Зараз ми перемішаємо, і це в нас буде опара. Так. І зараз ми поставимо десь хвилин на 15 у тепленьке місце, щоб почали працювати наші дріжджі, і будемо замішувати тісто. І так замішуємо тісто. Додаємо трішки солі дрібка, одне яйце, вершкове масло 30 грам. Так, і додаємо борошно. Я його просіяла. Це дуже хороший рецепт на булочки для бургерів. Вони дуже получаються смачні. Так що можете собі взяти, записати цей рецепт і приготувати. Так, додаємо ще борошно. І ще додаємо борошно.
Розмішуємо. Ось так ложкою ми замісили тісто, просто його розмішали гарно і ставимо, щоб воно підходило. А потім будемо його іще вимішувати на столі. І так, наше тісто підходило годину і 10 хвилин. Зараз ми його обімнемо. Так. Викладаємо на борошно сюди на коврик. Так. І обминаємо. Так. І так, тісто наше готове. Ми вже його гарно обімняли, так. І зараз будемо розкатувати і формувати наші булочки. І так, тісто я розкатала товщиною десь 2 см. І будемо видавлювати наші булочки. Ось такі.
Так. І так, усе, по всьому тісту ми видавлюємо булочки. Сформували за допомогою чашки ми такі кільця, такі булочки. Зараз накриємо рушничком і нехай хвилин 20 вони підійдуть, а потім змажемо жовточком. Змащуємо жовтком наші булочки. Так. Після того, як змазала жовточком наші булочки, я зверху притрусила іще кунжутом. І зараз ставимо в духовочку, вони будуть випікатись при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Чекаємо. Булочки наші вже готові, спеклися. Ось такі вони вже в готовому вигляді. Рецепт дуже хороший, я вам рекомендую дома приготувати, порадувати свою сім'ю, діток. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!